Херсон зустрічатиме Новий рік без головної ялинки та гучних святкувань. Як працюватимуть у Херсоні пункти незламності у новорічні свята? 11-річний Максим заробляє гроші співом на вулицях. Зібрані кошти віддає Збройним силам України. Вдома у родини херсонців Пархоменків стоїть прикрашена ялинка. Василь та Ольга не виїжджали з Херсона під час окупації. Лишаються в місті і зараз. Говорять, спочатку сумнівались, чи варто святкувати під час війни, але зробили це заради дітей. Восьмирічна Ангеліна та п'ятирічний Максим дуже чекали на Новий рік і власноруч робили іграшки.
Спочатку якось не було настрою, задумувались над тим, ставити ялинку, ні, а потім зрозуміли, ми 8 місяців тут, 9-й, так, можна сказати, навіть 10-й пішов. Дітям потрібно свято, маленьке, хоч це буде і вдома, але воно повинно бути. Хочеться перемоги і якнайшвидше. Ми в це віримо, віримо в наших солдатів, наших воїнів, бажаємо їм здоров'я і сили.
Мрію, щоб не було війни.
А це кав'ярня у середмісті Херсона. Всередині новорічна атмосфера та прикраси. Намагались створити херсонцям новорічний настрій, говорить працівник Руслан. Щоправда, задля безпеки працювати у новорічну ніч кафе не буде.
Наше кафе всегда старается поддерживать людей, как бы создать новогоднее настроение, потому что многим сейчас как бы и не до праздника. Также помогаем электричеством, потому что, ну, многие сейчас вырубают свет, они всегда приходят к нам в кафе, у нас тут уютно, да, с чашечкой кофе. Военные тоже фоткаются у нас тоже, им все нравится.
Скромно та у родинному колі так цьогоріч збираються святкувати Новий рік у родині Алли Сіренко.
Щось трошки приготуємо. Так. Я і син, нас двоє, ми ніде ніколи не ходимо, ми завжди вдома. Це домашній праздник. Настрій наші прийшли хороший, аби тих скотей поскорее вигнали.
Через те, що родина тимчасово не разом, херсонка Світлана не святкуватиме Новий рік.
Нема настрою. Тяжко, нема настрою з мужем. Живемо в різних хатах. <laughs> Якось так. Діти виїхали.
Масових гулянь та святкувань у Херсоні цьогоріч не буде, розповідає начальниця міської військової адміністрації Галина Лугова. Натомість в місті до Дня Святого Миколая запроваджено акцію «Ланцюжок добра».
Яскравого такого дійства святкування цьогоріч не буде, і це зрозуміло чому. Тому що постійні обстріли для того, щоб убезпечити життя людей, дітей, близьких, і не було масових скупчень, тому що прилітає і ворог нищить усе. Не буде яскравих ялинок, феєрверків і всього решта.
Олександр Забродін, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Херсонка Оксана Дячук живе у мікрорайоні Корабел. Майже щодня разом з дочкою Катериною пішки ходять у середмістя до пункту незламності. Тут проводять весь день, говорить жінка, бо вдома немає жодних зручностей.
Тут і тепліше, ніж вдома, бо там світла немає, отоплення немає, нічого немає.
Семикласниця Катя тут ловить інтернет-зв'язок, щоб навчатися дистанційно.
Скидывают домашнее задание, но никто не делает, потому что нет интернета.
У Галини Троскавець вдома 5 днів не було електроенергії.
Ну, я пришла по телефону, чтобы мне это помогли разобраться.
Тетяна та Олег пункт незламності відвідують вдруге.
Очень хорошо.
Дуже добре.
Если на улице очень холодно, согреться, выпить горячего чаю.
Дуже добре. Зарядити телефон теж все-таки не завжди є електрика. Недавно таке було, що пару днів не було, але зараз є.
У перші дні після відкриття пункти незламності відвідували близько тисячі херсонців щоденно, розповідає начальник Скадовського районного управління Головного управління ДСНС у Херсонській області Віктор Фесуненко.
Зараз вже є у багатьох людей світло, інтернет, тому людей вже трошки менше, але приблизно десь до 300 людей за день. Під час обстрілів людям вказуємо адреси найближчих укриттів. Ну, також ці адреси у нас є, інформація довідкова в наметі.
За інформацією фахівчині сектору зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Херсонській області Оксани Ульянової, частину пунктів незламності на Херсонщині під час свят закриють.
На сьогодні задля безпеки громадян мобільні пункти незламності у місті Херсон та в деокупованих населених пунктах згорнуто у зв'язку з активними ворожими обстрілами, які переважно відбуваються там, де є скупчення людей.
У Херсоні на новорічні свята працюватимуть стаціонарні пункти незламності у звичному режимі, сказала фахівчиня. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон. Максиму Зарічному 11 років. До повномасштабного вторгнення Росії він з родиною жив в Олешківській громаді. У квітні родина Зарічних виїхала на підконтрольну територію. Зараз вони у Львівській області. Тут хлопець почав допомагати Збройним силам України. Максим співає на вулицях, а гроші передає на потреби військових. Так зібрав уже 190 тисяч гривень, розповідає мама Максима Ірина.
Ми можемо виїхати тільки в суботу. Ми сідаємо в машину, беремо, в нас маленька колонка з мікрофоном і їдемо в містечко, стаємо на вулиці і співаємо. Прохожі йдуть і кидають йому гроші, дякують йому. Максим долучився до збирання коштів на мощний генератор, на один, на другий генератор, долучав гроші на Starlink, купив дві бензопили і також відсилав гроші на 6 турбопечей.
Музикою Максим займається четвертий рік. За цей час брав участь у всеукраїнських конкурсах, має 9 медалей, 28 кубків та безліч дипломів, говорить його вчителька з вокалу Антоніна Потужня.
І мене вразила та відповідь, яку він дав мені на моє просте запитання: а чому ти хочеш стати співаком? Він сказав, що я хочу стати зіркою і зробити для своїх батьків краще життя, аби вони так тяжко і важко не працювали на городі для того, щоб у мене було світле майбутнє.
На Львівщині Максим продовжує займатися вокалом. В музичну школу їздить за 15 кілометрів, а також бере онлайн-уроки зі своєю викладачкою. Хлопець говорить, в майбутньому планує створювати пісні та поезії і своє життя хоче пов'язати з музикою.
Мені дуже подобається співати, і співаю я з великим задоволенням. Іноді для мене ці моменти найщасливіші в моєму житті. У мене збирати кошти – це дуже важливе діло, тому що цим я допомагаю Збройним силам України, допомагаю їм збирати там на генератор, на дрони.
До допомоги Збройним силам України долучились і батьки Максима. Разом вони роблять окопні свічки та плетуть маскувальні сітки. Говорять, і надалі робитимуть все для того, щоб Україна швидше перемогла. Олександр Забродін, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.